Квітня. От. А зараз у нас трошки пішли такі понижені температури. Воно приблизно зараз десь в районі, ну, завтра взагалі пройдуть нуль градусів на, на дворі. Ось температура в теплиці зараз п'ятнадцять з половиною градусів. Самі треба більше, то можливо ще навіть трошки розпалимо. Її бажано тримати двадцять градусів, тоді воно добре росте. Тут висаджено три сорти, ось цей сорт, в принципі, вже пішов досить добре. А цей, ще не, ще не пам'ятаю по назвах, треба дивитися в блокноті, що записував. От, пізніше вам скажу, бо зараз не, не пам'ятаю. А це третій сорт, в принципі, також пішов непогано. Саме гірше пішов, пішло от цих от шістсот штук. По, ну, от, на рахунок того, що пропадали, так, оскільки от голландці їх передають в касетах. Е-е, мало що, дуже мало пропало квітки, в принципі, все поки що непогано. Може, не знаю, десь хай було в касеті було п'ять пустих, просто торф без квітки в кожній з касет. Ну і хай пропало, сумарно, може, може по три штучки, може по дві навіть. Ось, такого плану. Хоча, знову ж таки, пропало ще тут такі нюанси, що десь ну, зачепив, десь міг зачепити, десь то, ну, такого плану. Того, в принципі, голландську еустому рекомендую. Також ми займаємося прийомом заказів на слідуючий рік на еустому. Еустому потрібно заказувати до Нового року, щоб вона приїхала вам в середині березня, квітня або в середині травня, тобто в середині цих весняних місяців. Дякую. Будуть питання, пишіть внизу під відео, буду відповідати. Дякую.